Дівчата, скажіть, будь ласка, який район Кременчука ви вважаєте найкращим і найзручнішим?
Я вважаю, що це центр, тому що тут є абсолютно все.
Да.
А також мені подобається район водоканалу, Кразу, там теж в цілому є все, що треба. І парки теж там є.
А де ви мешкаєте? В яких районах?
Крас.
Крас, ага, саме тому це класне місце.
<laughs> Да.
Угу.
На Молодіжному.
Дуже багато мені розповідають про Молодіжне, що це якесь страшне місце.
Ой, я б сказала навпаки, це, напевно, як пережиток минулих років, що там якісь бандити ходять, щось таке. Зараз там достатньо спокійно. Ну, немає якихось там кіпішів чи щось таке. Є парки, є школи, все поблизу. Мені це дуже подобається. І з Молодіжного можна дістатися в любу точку, там всі маршрутки, там кінечні, там все поблизу. Тому мені там подобається. Я там проживаю, там класно.
Якби я вас запросила кудись на вечерю, та десь у вас на районі це робити, куди б ми з вами пішли?
Напевно, Кофан. Там Кофан знаходиться у нас на зупинці технічне училище. Там і парк поблизу, можна і прогулятися по ньому. І там і річка поблизу, зручно дуже влітку, ну, особливо з дітьми. Там все поблизу.